Доброго ранку, малята! Сьогодні нас з вами очікує дуже цікава подорож. А ми з вами сьогодні відправимось у подорож, як ви вважаєте, куди? Самий-самий космос. І подивимось на нашу планету зверху вниз. Але щоб нам з вами вирушити в подорож, що нам потрібно зробити? Так, звісно, нам треба побудувати ракету. Давайте будемо будувати ракету з наших підручних матеріалів. Це в нас буде нос нашої ракети. Це ми будуємо наш корпус. А ці дві кульки ми з вами зробимо ілюмінатори. Це віконця у ракети. Ось така чудова ракета у нас з вами вийшла. Подивіться, ось так виглядає з космосу наша улюблена планета Земля. Дітки, а на що вона схожа? Так, на круг або на величезний м'ячик. Якого кольору більше на нашій планеті? Так, блакитного, бо більша частина – це моря, океани та річки. Зеленим зображені ліси та луги, а жовтим та коричневим – пустелі та гори. Наша планета – це одна із планет Сонячної системи. Планети крутяться навколо сонечка, і кожна рухається по своїй осі. Сонечко, як лагідна, турботлива мати, опікується своїми діточками-планетами, лагідно зігріваючи їх. А ось назви цих планет: Марс, Венера, Земля, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Меркурій.
Плутон. І з усіх цих планет тільки на нашій є життя. А ще вночі на зоряному небі ми можемо бачити Луну. Це наш супутник. У космосі ще є такі жителі, як комети, метеорити, зірочки. А сонечко – це найближча зірочка до нашої планети. Я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож, тож повертаємось на нашу рідну планету. Ось, малята, ми і повернулися з вами до нашого дитячого садочку. Але погляньте, що це з нами прилетіло разом? Та це ж зіронька. Нам треба негайно відправити зіроньку додому на небо. А для цього нам, звісно, треба побудувати знову ракету. Але на цей раз це буде у нас маленька ракета. І робити ми її будемо із пластиліну. Але для початку нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. І так, поїхали! Зіронька небесная з неба прилетіла, зіронька небесная на долоньку сіла. Посміхнусь я зіроньці, в ручках покручу і на небо зіроньку знову відпущу. А зараз ми з вами переходимо до ліплення нашої ракети. Для цього нам з вами знадобиться пластилін. Пластиліна ми візьмемо три кольори – жовтий, блакитний та червоний. Стека, дощечка для ліплення та аркуш чорного картону. І так, переходимо. Для того, щоб збудувати тулуб ракети, ми відділяємо шматочок блакитного пластиліну і розімнемо його у долоньках. Нам потрібно, щоб він став м'яким та податливим. Нам з вами потрібно зробити ось таку морквиночку.
Ось така морквинка у нас з вами виходить. Ми її ліпимо до картону. Ось у нас вийшов тулуб нашої ракети. Далі ми беремо жовтий колір і робимо дві отаких маленьких кулечки. Це будуть наші віконця, ілюмінатори. Ось так. Тепер ми беремо червоний колір. Нам теж знадобиться три кульки червоного кольору. Це в нас буде хвіст. Ось так. А тепер ми з вами беремо пальчик, ставимо і ось так проводимо. І в нас виходить полум'я. Для того, щоб наша картина була закінченою, ми з вами виліпимо з жовтого пластиліну зірочки. Ось така чудова ракета в космосі вийшла у нас. А для того, щоб зірочки в нас сяяли, ми зможемо зробити те ж саме, що ми з вами робили з хвостиком. Ось так у нас виходять сяючі зірочки. Ось так пальчиками проводимо. Все. Я впевнена, що одна з зірочок – це та зірочка, яка прилетіла несподівано разом з нами. А я чекаю, малята, на ваші такі вироби ракет з нетерпінням. До нових зустрічей! Бувайте!